Ну що, є ще не віруючі в класику? Чи вже таких немає? Ось у нас піонер. Ось Адельфія. Ось піонер. Видно, не видно? Дивіться, Аполло. Аполло, причому такий калібрований, грубий Аполло. Адельфія. Ментор. Вона в загальному ментор дрібний. Адельфія. Адельфія. Сірелія. Сірелія. Це у нас перша, це у нас еліта, це у нас Адельфія. Сірелія все рівно по крупності. Сірелія по крупності все рівно більше. Так що трендіти не мішки носити.